Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Серія потужних вибухів в Польщі з самого ранку. Одразу після цього вибухи лунали в Білорусі. Ранок 10 червня почався не з кави. Телеграм-канал «Польський кур'єр» пише наступне: щойно пролунав вибух в Хелмі. За даними телеграм-каналів, було здійснено атаку на одну із військових баз Польщі не диверсійними групами, а безпілотником, який рухнув на військові ангари. Телеграм-канал «Польський щур» пише про те, що офіційно це називатимуть навчанням. Неофіційно 30 хвилин тому Дуда провів закриту нараду, пишуть про 48 загиблих та понад 20 вибухів на території польських баз. Офіційна інформація замовчується. Повна бойова готовність. За закритими дверима лунали назви Мінська, Бреста, Баранович, негласна війна. Поляки більше терпіти не будуть. Саме тому нарешті розблоковано українські кордони. Політичне керівництво Польщі так підозріло прозріло. Ворог таки на кордоні, але не тому, що поляки блокували, пише телеграм-канал «Польський кур'єр». Польським пілотам та артилеристам віддано накази щодо атаки відкриття вогню превентивно по всіх ворожих цілях. Орієнтовно за таких, мабуть, став транспортних Іл-76, який з пожежею в двигуні рухнув поблизу Барановича. Екіпаж не вижив, пише білоруський партизан. Офіційно дві країни про бойові дії не заявляють, резюмує «Польський кур'єр». У Польщі повідомляють загрозу нападу РФ та готуються до цього. Про це розповів надзвичайний повноважений посол України в Республіці Польща 2014-2022 років дипломат Андрій Дещиця в етері телеканалу «Еспресо». Він прокоментував заяву Путіна про те, що Росія не буде нападати на Польщу, але відповість, якщо Польща нападе першою. Такі заяви є досить тривожним сигналом. Путін зможе використати це своєрідне виправдання, але Польща готується і цілком свідомо до того, що Росія може на них напасти, повідомив Дещиця. Путін може знайти безліч причин, чому Польща напала на Росію, каже дипломат. Підстав може бути дуже багато. Наприклад, коли зіб'ють російську ракету над територією Польщі, яку нібито помилково запустять в сторону України, але потраплять у повітряний простір Польщі. Також росіяни можуть проконтрактувати використання площадки аеропорту в Жешові як своєрідну загрозу, бо через неї постачається зброя проти Росії, а це вже напад на РФ, або можуть придумати якусь провокацію, таким чином мати підстави оправдання, щоб напасти на Польщу, зауважив він. В Польщі це серйозно сприймають і говорять, що потрібно досить серйозно зайнятися зміцненням обороноздатності країни. Зрештою, вони це роблять, каже Дещиця. Вони вже до цього готуються. Попередній уряд це робив, і теперішній уряд це робить. Йдеться про закупівлю нового військового обладнання, збільшення оборонного бюджету. Тут вже Трампу буде нічого сказати, бо Польща віддає понад 2% свого ВВП на озброєння НАТО. Також вони працюють над створенням нових військових підрозділів, в тому числі і військ територіальної оборони. Також це розміщення американських військових баз в Польщі, великі військові навчання в Польщі, зазначив дипломат. Польща готується, але також цілком свідома, що кращим засобом для захисту Польщі буде допомога Україні і перемога України у війні з Росією, додав він.
Про це говорить прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський та інші польські політики, особливо у їхніх розмовах з американськими політиками, в тому числі з республіканського табору, сказав Дещиця. Президент Польщі Анджей Дуда вважає, що Росія вторгнеться в інші країни, якщо її сили переможуть у війні проти України. Про це він заявив на економічному форумі Катарі. Пише Блумберг. Він також спрогнозував новий військовий поштовх Кремля найближчими тижнями. За словами Дуди, хоча на напад РФ не варто чекати невдовзі, союзники по НАТО вразливі. Якщо їм вдасться перемогти в Україні, якщо їм вдасться досягти своїх цілей, вони нападуть на інші країни, сказав Дуда. На його думку, це можуть бути країни Балтії, можливо, це може бути Фінляндія, а можливо, Польща. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.